Всім привіт з Одеси. У продажу Volkswagen Passat C C. Це в нас двохлітровий турбобензин на передньому приводі, на автоматі, в гарному білому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, майже з новою літньою гумою. Автомобіль повністю обслугований від А до Я. По техніці не вимагає жодних вкладень взагалі. Всі рідини та фільтри поміняні, стан сів та поїхав. Вся рівненька, як струна, вся в заводських зазорах, вся в колір, без м'ятин, без подряпин, без потертостей та без сколів. Дійсно дуже-дуже достойний стан, як технічно, так і візуально. В нас гарна комплектація, комбінована шкіра в стані нової. Ось такий стан стелі. Дуже охайненький, чистенький салончик. Ось так виглядають передні сидіння, також все в повному ідеалі. Дійсно видно, що за автівкою слідкували. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, електросидіння, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, повне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, електроручник, гарна широка мультимедіа з блютузом. Пробіг у нас сто сорок сім тисяч кілометрів. Ні чеків, ні помилок не горить, двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. Хто шукав собі дійсно живу Ц Ц, я вважаю, це варіант для вас. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, в нас є Trade-In.